Захист персональних даних. Олександр Потій, заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Як убезпечити себе від вірусів на сайтах?
Антивірус від цих вірусів не може захистити, тому що антивірусне програмне забезпечення розробляється на відомі вже віруси, але ж існуючі системи антивірусного захисту, вони дуже добре справляються на рівні окремих громадян і фірм <clears throat> з таким завданням краще використовувати відповідне антивірусне програмне забезпечення у себе на своїх девайсах. Використовувати треба ліцензійне програмне забезпечення антивірусне, тобто від офіційних поставників. І по-третє, звісно, треба використовувати це програмне забезпечення, яке отримує постійне оновлення відповідних вірусних баз. Це знизить ризик зараження ваших комп'ютерів і ваших девайсів не до ста відсотків, але суттєво знизить від найбільш вагомих відомих вірусів і інших іншого шкідливого коду. Використовувати також сервіси Державного центру кіберзахисту, який надає сервіси антивірусного захисту, і е, убезпечити свої девайси від шкідливого коду. Ну, а якщо ж ви ж вже працюєте і, наприклад, щось там у вас відбувається з завантаженням таким чином, то просто е, дивіться такі прості правила. По-перше, не переходьте по підозрілим ссылкам. По-друге, якщо у вас там є якісь файли, ви бачите, то зверніть увагу, що такі файли, які є виконувачі, там, з відповідним розширенням, там, exe і так далі, то це більш небезпечно, ніж, приклад, там, файли пі ді еф і так далі, хоча і вони такі не дуже добрі для завантаження. По-третє, якщо у вас там в листі пише, що терміново що зробити, це вже ознака того, що працюють методи соціального інженірінгу, також на це звертайте увагу і не поспішайте. Таким чином, вже випадково завантажили якесь програмне забезпечення, то, то не поспішайте його запускати на комп'ютері, перевірте ще раз його за допомогою антивірусного програмного забезпечення. Якщо ж ви случайно прийшли за посиланням, також не завантажуйте з цього сайту, на який ви пішли, там будь-які програми або щось інше, а краще або уйдіть з сайту, або знову перевіряйте свій комп'ютер за допомогою антивірусного програмного забезпечення. Такі прості правила убезпечать вас від шкідливого програмного забезпечення на ваших приладах.
Як зрозуміти, що не варто переходити за надісланим вам посиланням?
Коли ви отримаєте листи на свій електронний поштовий ящик, не треба відкривати листи, які приходять з незнайомих адрес. Це по-перше. По-друге, листи, які е, зразу ж е, викликають деякі побоювання або підозри, що він е, якийсь там странуватий, назва якась така провокуюча, там, е, типу реклами чи щось таке. Це по-друге. По-третє, е, не треба відкривати листи з таких адрес, які мають внутрі якісь посилання, побажання чи вимоги щось завантажити. Отакі легкі правила дозволять вам е, знизити ризик небезпеки е, зараження вашого е, комп'ютера або іншого девайса від е, всяких зловмисних програм, які можуть використовуватися нам на ш-, вам на шкоду.
За якими посиланнями на сайти не варто переходити?
Коли з'єднання ейч ті ті пі, там на строчці є такий там замочечок, картинка. І коли цей замочок замкнутий, це каже, що цей сайт він безпечний. А якщо цього нема взагалі, але і деякі браузери надають зразу інформацію, що цей сайт небезпечний або незахищений, то краще з такими сайтами не працювати.
Де шукати безпечні додатки для телефона?
Для мобільних телефонів завжди використовувати офіційні е, платформи для придбання програмного забезпечення. Наприклад, для iPhone це App Store, для Android платформи це Play Market і інші, де все програмне забезпечення перевіряється і воно е, безпечне для встановлення. По-друге, коли ви встановлюєте програмне забезпечення, це краще робити з офіційних сайтів постачальників цього забезпечення, з дотриманням всіх ліцензійних умов і оновлених останніх версій. Також це краще робити саме таким чином. І не бажано це робити з яких-то загальних сайтів, які розповсюджують, завлікаючи там безкоштовними якимись версіями або ще інше, це дійсно небезпечно. Тобто користуйтесь офіційними шляхами закупівлі або завантаження програмного забезпечення, і ви убезпечите свої девайси від небезпеки.
Завантажена програма просить надати дозволи. Які з них безпечні?
Коли ви завантажуєте таке програмне забезпечення, я раджу уважно читати, які дозволи це програмне забезпечення ну, от вас там вимагає або просить надати. Краще це дійсно уважно читати і надати тільки ті дозволи, які вам потрібні для цього. Тим паче, що після того, як ви завантажите це програмне забезпечення, коли ви вже їм користуєтесь і вам щось буде необхідно додатково, завжди можна додатково налаштувати це програмне забезпечення і надати інші доступи. Але за замовченням краще це не робити. Краще себе убезпечити на перших шляхах завантаження програмного забезпечення. Тобто уважно читайте інструкцію перед завантаженням програмного забезпечення на своїй девайсі.
Чи існує вірусна небезпека в соціальних мережах?
Коли ви з соціальних мереж щось завантажуєте, також є така небезпека. Тому е, краще налаштовувати таким чином, наприклад, щоб у ваших соцмережах відключити автоматичне завантаження якісь там додатків, там відео, аудіо. І це вас, по-перше, зекономить ваші гроші, тому що у вас буде менше трафік. По-друге, ви не будете отримувати надлишкову інформацію необхідну, а тільки ті, ту інформацію, яку вам необхідно, і ви дозволили на завантаження. І таким чином ризик ви знизите. Заходьте в відповідний розділ налаштування, там є налаштування щодо безпеки, і робіть такі налаштування і знизити ризик, убезпечити себе від шкідливого програмного забезпечення.
Як безпечно скачувати фільми, книги?
Правило одне: якщо ви завантажуєте фільми або книги, завантажуйте тільки з офіційних платформ і, і тільки з дотримання авторських прав, тобто офіційний. Тим паче, що зараз є дуже велика кількість платформ, які надають офіційні сервіси щодо там фільму і музики. Теж і стосується і книжок. Є офіційні платформи, які надають платний чи безплатний доступ до книжок, які вам потрібні, користуйтесь офіційними платформами, це унебезпечить вас від двох речей: шкідливе програмне забезпечення на ваші девайси і друге – порушення авторських прав.
Чи може прийти шкідливе посилання від державного органу?
Вони використовують захищені сайти, і коли вони в офіційних листах розсилають відповідне повідомлення, за тими посиланнями можна переходити і не боятися, що буде якісь втручання. Але часто, наприклад, зловмисники використовують схожі назви за державними органами, щоб той, хто відкриває листа, з цікавленістю пішов далі, далі і далі, і, і вже натрапив на таку приманку і так далі. Тому дуже уважно дивіться на е, назву листа, коли приходить від відповідного державного органу. Там має бути все, все вірно написано, і тоді працювати можна. А ще інше таке, якщо вам ніколи з цього державного органу листи не приходили, то запитайте себе, навіщо вам зараз він саме прийшов.
Як в інтернеті не натрапити на шахраїв, які пропонують виплату грошей нібито від держави, НАТО або Є С?
Приклад типичного соціального інженіринга, коли шляхом таких от, як то кажуть, заманух питаються таким методом зацікавити вас і перейти на якісь такі посилання. На такі масові акції реагуйте правильно. Тобто йдіть на офіційний сайт того органу, хто пропонує ту або іншу допомогу, чи акції, таке інше.